Перспективні спеціалісти завжди на вагу золота, а з урахуванням того, що в країні вже третій рік йде повномасштабна війна, ще й гостро відчувається дефіцит кваліфікованих робітничих кадрів. Южноукраїнський професійний ліцей відіграє важливу роль у їх підготовці. За час існування заклад неодноразово змінював перелік професій, підлаштовуючись під потреби ринку, а також свою назву. У новому році він вже стане Південноукраїнським коледжем і працюватиме як центр професійно-технічної освіти. Але завдання з 1987 року залишається незмінним – якісна підготовка робітничих кадрів, які потрібні на сучасному ринку праці. Основним роботодавцем для учнів закладу є Південноукраїнська АЕС. За статистикою, кожен п'ятий працівник підприємства у свій час навчався тут. Серед випускників є чимало тих, хто вже займає керівну посаду.
Я в минулому теж колишній випускник даного закладу, вивчався на електрозварника. Ну, а наразі займаю посаду начальника дільниці. Що хочу сказати, нам, нашому підрозділу дуже пощастило, що ми в нашому місті маємо такий заклад, де готують працівників, в яких ми кожен рік нуждаємося.
Метою організаторів заходу «День кар'єри» було популяризувати робітничі професії серед молоді та заохотити їх працювати за здобутою спеціальністю. Учасникам продемонстрували, як на практиці можна використати отримані знання для побудови успішної кар'єри та здобуття стабільної роботи. Для спілкування з учнями запросили керівників структурних підрозділів ПАЕС, до яких після закінчення навчання приходять працевлаштовуватися учні ліцею.
І якраз в цьому закладі представлені ті професії, які нам теж потрібні. Це електромонтери, і кіповці, і слюсаря з ремонту реакторно-турбінного устаткування. І також в зв'язку з тим, що у нас є новий підрозділ управління з організації харчування персоналу, тут також готують і кухарів, які нам теж потрібно.
Серед присутніх на заході були учні випускних груп, які незабаром проходитимуть державну кваліфікаційну атестацію та влаштовуватимуться на роботу. Молодь активно брала участь у вільному спілкуванні, ставлячи численні запитання. Їх цікавили умови та алгоритм працевлаштування, рівень заробітної плати, наявність та наповненість соціального пакета, можливості для кар'єрного зростання та навчання.
Саме головне, якщо у вас буде бажання, я впевнений, що получитися може абсолютно все. Тобто іноді до нас приходять люди і кажуть: ви знаєте, от я пропрацював там рік чи два, і мене ніхто не помічає, тому що от я такий там все роблю, і ніхто цього не бачить. Але насправді хочу вам сказати, що абсолютно кожну людину Помічають на станції, тобто якщо ця людина бажає навчатися, підвищувати свою кваліфікацію, розряди, змінювати посади насправді і знову навчатися. Тобто цей навчальний процес, він буде такий безперервний, кожен один там раз на 3 роки будуть здаватися іспити, в цьому нічого страшного немає.
На підприємстві створено всі умови для професійного зростання. Фінансовий добробут кожного енергетика залежить від його праці та наполегливості. Завершився захід екскурсією закладом. Гостям представили оновлений центр IT-технологій, який було модернізовано за підтримки Данії. Відвідувачі також завітали до STEM-лабораторії, де учні ліцею поглиблюють знання з фізики, електротехніки та основ робототехніки, навчально-практичного центру сучасних зварювальних технологій, лабораторії зварювання. День кар'єри став чудовою нагодою для учнів Южноукраїнського професійного ліцею дізнатися більше про можливості подальшого працевлаштування, а для представників ПАЕС ближче ознайомитися з освітнім процесом та матеріально-технічною базою. Таке ефективне партнерство потрібно для забезпечення якісної підготовки фахівців, які готові до викликів сучасного ринку праці.